Часом ми збиралися з гарним товариством, і в одному товаристві був Ігор Герет. Питається мене: Марійко, а ти брала до роботи роман Ольги Кобилянської «Апостол Черні»? А я кажу, не брала, бо, по-перше, не могла його знайти, а по-друге, всі е, критики про цей роман говорять негативно. А він каже мені, а ти що не розумієш, що в радянській критиці треба читати між рядками? І я давай шукати. Отже, в Харкові нема, у Львові поїхала нема, у Києві нема, в Києві теж була. До Чернівців не встигла подзвонити, але у себе на кафедрі, я тоді ще працювала на факультеті початкові класи, ми в товаристві української мови сиділи собі от так мило балакали. Ну, і я сказала про свій клопіт. А така Оля Корчевська каже, а у нас є? А я кажу, як є? А коли нас вивозили, то бабця найкращі книжки закопала під грушкою. Коли ми вернулися, вона відкопала і, Богу дякувати, все збереглося. І в тому числі роман «Апостол Черні», який вийшов в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році.
Саме так розпочалася історія перевидання у Тернополі книги Ольги Кобилянської «Апостол Черні». Упорядницею роману стала громадська діячка, мовознавиця Марія Крупа. Видання, яке було заборонене у радянські часи, вона вперше перевидала ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Проте тоді майже не втручалася у текст Кобилянської, а лише додала авторську вступну статтю, яка залишилася незмінною до сьогодні.
Написалося, як, як Бог водив рукою від щирого серця, з великою любов'ю до Кобилянської, до твору, до тої ситуації, що тоді була в Україні. Я перший раз упорядковувала, то дуже боялася втручатися в текст розділовими знаками, словами, там виноски я робила незрозумілих слів. Таким чином, у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році вийшло перше видання цієї книжки з моїм вступом. Видали Апостола Черні і Львів, і Чернівці, але там переднього слова не було. Отже, цю книжку із моїм переднім словом я на неї маю авторське право.
Друге перевидання «Апостола Черні» вдалося випустити у дві тисячі двадцять другому році.
Микола Медюх знайшов мецената, який обіцяв дати двадцять п'ять тисяч гривень, це тому десь десять років, за яких можна було видати десять тисяч тих. І він хотів взяти у Зарваницю там і розповсюджувати. Тим часом той меценат збанкрутів і все пропало. Ну, і це ж, це ж не ми керуємо, це звідти згори хтось провадить так, хтось з великої літери, що все виходить на добре.
І от одного разу у мене гостював священник отець Михайло Буртник із Остап'я. Так ми в розмові, я кажу: отче Михайло, двадцять п'ять тисяч гривень на нинішній час це багато? Ні. А ви можете знайти? Я постараюся. І ви знаєте, що він через два-три місяці дзвонить мені і каже, знайшовся один меценат Володимир Лейцюс і пообіцяв дати двадцять п'ять тисяч гривень. Але якщо тоді можна було за ті гроші віддати тисячу штук, то тепер всього чотириста.
Ілюстратором цієї книги став онук Марії Крупи Святослав, який намалював три тематичних зображення.
Минулого року серед літа Святослав закінчував художню школу, його диплом, його дипломна робота була, то, власне, не церковці, це костелик на цвинтарі, на Микулинецькому цвинтарі. І я біжу до редактора, пана Гринчишиного, і кажу, чи не міг би ілюструвати цей роман мій внук? В нього одна ілюстрація вже є. Добре. А скільки часу ви даєте? Два місяці. Я приїжджаю додому, кличу Святослава сюди і кажу: Святику, оце таке, якщо ти одну ілюстрацію ти вже маєш, ще треба дві. Через день він приходить і каже: бабцю, я зроблю. Мені це так сподобалося, рівно два місяці він приносить мені всю роботу. Ну, спочатку цю приніс, це він все сам придумав, він вивчив епоху, які тоді були годинники, інтер'єр. Три типи чоловіків тут представлено, а Святослав, відповідно до тих типів чоловіків, намалював три малюнки.
Перевидання роману вже представили у Тернопільській обласній бібліотеці для юнацтва. Наступна презентація відбудеться у неділю двадцять п'ятого вересня у селі Остап'є Скалатської громади. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.